Півно півночі має розцвісти папороть. А щоб її побачити, потрібно принести когось у жертву. Що? Вбити вівцю? А краще безвинне, немовля. Але можна і просто. Когось із людей. З'їжджаються усі відьми з округи і влаштовують шабаш. Іванка там теж бере участь. Її ще мореною називають, бо вона чисте зло. <рес> ну Ні. Зі мною! Зі мною це не пройде. Це вляпалося вам в історію. Та ти просто не хочеш бачити очевидного. Сьогодні це шанс для тебе. Ми особисто повинні взятися за цю справу. романтично. Ага. О, Да морг, мой друг, иди. Я люблю тебя. Вот она снова обдурила. Бежи, бежи, Ганус. А то прогавишь свое счастье. Чёртова ведьма! Ничего не бывает! Ты должен ее затримать! <голжение> кого сегодня не <как> Я тебя не выпущу! Ты <как> плачешь? <как>